Друзі, всім доброго дня! Сьогодні у нас дуже сонячно, але морозно. Ми вже з Альфою ходили в магазин. Хочу вам показати. Далі розцвітають мої красуні. Цей забуваю. Суго Лоуренс. Дуже гарний у нього окрас. І ось ця, ну, вона не червона, вона така більш малинова. Мультифлора. Ось така, бачите, вже стільки відкриває. Так, і хто це у мене? Дикий котик скоро почне. Ось уже. Ну, мені так хочеться заглянути. Мені здається, що він буде такий, як влітку, не сильно темний. Чомусь мені так здається. Хоча влітку він прямо був такий аж більосий, знаєте. Всі остальні, ну, окрім та, що у мене, як воно, зіркове небо, чи алмазне, чи яке, та розцвіла гарно. Зараз піду вам покажу. А всі остальні, бачите, поки що в бутонах. І ті, що на кухні, також. Ну, ось вона гарнезна. Така гілка прямо краса. Слухайте, і зараз я дістану, пошукаю свій Максим. Буду лікувати. Щось у мене стало із, господі, Аладдін? Ні, не Аладдін. А може Аладдін чи Будда бронзовий? Підождіть, наче Аладдін. А, Аладдін. Таки Аладдін. Я сьогодні знайшла мокрий листок. Прямо він такий змок сильно. Зараз я її витягну і промажу Максимом там. Так, ну ось, дивіться. Я ж їх недавно перебирала, ці орхідейки. І більше не поливала їх. Але чомусь ось цей... Так, ось чешуйка. Чешуйка. Зараз я її трошки змастю. Ось в мене є ось Максим. Максимус. І ще, знаєте що? У мене є ось такий новий, навіть я його ще не відкривала. Джум. Та що це у мене з фокусом?
О, такий джум. Коренеутворювач та стимулятор росту і зміцнення коренів. Я хочу всі орхідейки пролити. Тут був этот скотч, щось тут було, мабуть, подарунок прив'язували. Ось, і я його зараз хочу попробувати пролити. Так, дата виготовлення 23-го року. Це я його в минулому році купувала. Так що зараз буду проливати. Тут змастю і посаджу. Друзі, знайшла ось тут прямо моква така. Ай, прямо ось стовбурець, дивіться. Ось, бачите? Нижче оцього корінчика, бачите, яке? Прямо воно таке моква, прям така підгнивше, бачите? Тому я його зараз буду замазувати. Дивіться, як я змастила. От душі вже, щоб воно підсохло. Зараз вона так трохи полеже, підсохне, і тоді я її заново посаджу. Ну що, поливати я її поки що не буду навіть оцим джумом. Нехай трошечки вона попідсихає. А ці всі буду дивитись також. Якщо дуже вологе, то не буду поливати інші орхідейки. А ось дивіться фантом. Пам'ятаєте, я нещодавно показувала, що в неї лізе дітка, і ось уже другий листочок. Там манюсінький такий, дитячий, дитячий, а цей вже більшенький. Отака вона мамка, вона любить давати діточок. Так, друзі, ну ось таке у мене сталося. Вона була така непогана, Аладдін, і на тобі оце. Так я її не поливала, нічого не зрозуміло, чому так промок той листок. Я його бігом відірвала, не стала вам знімати. Відірвала, так розірвала на пополам. Ось. Ну так, друзі. Все, зараз розводю джум і поливаю. А вам бажаю здоров'я. У мене так син перехворів, така температура була висока, тому я й нічого вам не знімала, не до того було, лікувала його. 39,1 така температура. Але 3 дні. Зараз, правда, ще такий сухий кашель. А так я його і вночі будила, і чай, і воду, і компот, і все, аби тільки побільше пив.
Ой, в общем, ставила на ноги дитину. Не до квітів було, так скажемо. О, тому бажаю всім здоров'я, миру і всього самого найкращого. Всім пока.